Доброго ранку всім, панове. Прибув, щоб зняти вам щось нове. Поки до лісу я добрався, то по дорозі дощ почався. Але наш дід все ж не здається, на такий дощ він лиш сміється. Сідайте щемно і дивіться, та на канал мій підпишіться. Число тридцяте. Так, четвер. І ось що я скажу тепер. З грибом будем чи знов фігня, побачим разом в кінці дня. Ще раз доброго ранку. Слава Україні! Шановні глядачі каналу, Дід Панас знімав для вас. Дощ нам не завада. Я взяв парасолю, щоб телефон не замочити. Саме так мусив поступити. Бо намочиш телефон і шкода. Що ж, йдемо, пройдемося по лісочку і подивимося, що кажуть наші грибочки. Є вони чи не є. З парасолею я в лісі ще ніколи не був. Саме для захисту зверху від дощу я її сьогодні взяв з собою. <clears throat> Йдемо, пройдемося, побачимо, що каже наш лісок. Я взагалі сьогодні планував в разі хорошої, звичайно, погоди піти на трошки іншу, дальшу територію. Але через погоду прийшлося зупинитися недалеко, бо не знаєш, як воно буде далі, а конкретно змокнути теж не хочеться. І в минулому відео я показував, навіть там такий був віршик, що гриб до дерева прилип. І сьогодні я проходжу поруч і наблюдаю, як цього гриба обробляє слимак. Бачите? Можете потім там то відео подивитися, гарненький був грибочок, а тут уже вон слимачисько який, як він його тарабанить потихеньку. Ще, ще таке навіть зняв, як слимак з'їдає гриба. Повільно, але впевнено. <laughs> Так, дощик все-таки не зупиняється. А мені вчора по телефону сказав один знайомий, що пішла лисичка у лісі. І ви знаєте, вроді би він був правий. А ну подивися, що воно каже.
Це вони? Ой, минулий рік був лисичками насичений. Хіба хто хоче сам себе здурити, скаже, що було їх мало. Було достатньо минулого року. Є лисичка перша в цьому році. Чудно. Я сьогодні їх вже бачив чотири штуки. Ну цю вже, думаю, зніму. Може, вони мені спеціально позують сьогодні. Пам'ятаєте, ми колись знайшли були чотири білих цього року. Ой, оступився. І тоді було сім саламандр за день. Я чотирьох пропустив, а ця сіла була і дивиться на мене. Думаю, ладно, зніму я тебе. Хай буде. А ось таке в мене навіть досвідченого грибника зі стажем перший раз. Ну я поки телефон включав, то вони вже розлізлися в різні сторони. А жирна, це, мабуть, самець. Одна саламандра, от не перериваючи зйомки, побачили мене і почали тікати. А тут друга. У них видно весілля. <laughs> Та, дві одночасно. Вони були ближче, за пів метра одна від другої. Я поки телефон з кишені витягнув, поки включив, вони вже порозповзалися. Так. Давай, кавалер, доганяй свою дівчину, бо втече. <laughs> Йдемо далі. Ну що, дружина вчора почула розмову мого товариша про лисички і казала, будуть лисички, візьмеш. Попав я. Ось. Ну, маленькі я брати не буду, а таких більшеньких візьму. О, є, я бачу, що є. Ось тут я бачу, що ще є. Так, трошки лисичок сьогодні нарвемо, якщо вони ще будуть. От іще лисичка, от іще лисичка. От я зірву, щоб показати краще. А такі геть манюні я поки чіпати не буду. Ось тут ще є. А я ж знаю, де лисички ростуть, через що я зразу йшов так в, цю, в цьому напрямку. Ось вони. Ось вони. Я минулого року, як не було грибів, тих, що хотілося, я йшов, хоч лисичок набирав. Вони по цьому склону гарно кидаються. А я пам'ятаю. Так.
Так, ось таке маленьке ми ще залишаємо. Хай собі ростуть. Ось. Підростають. А отаку купочку, будь ласка, уже собі і зірвалося. Так. Трошки дощ зменшив. Може, ми і далі підемо сьогодні, де я хотів. Побачу по ситуації. І я не пророк Мойсей, бо можу і помилятись, але в мене таке враження, що все-таки цього року воно дійсно, так як багато хто каже, все на місяць швидше. Ось. В минулому році у мого синочка був в школі останній дзвінок двадцять другого червня, я пам'ятаю, ми з ним пішли до лісу. І якесь таке враження, що сьогодні в лісі так, начебто зараз не кінець травня, а кінець червня. Мухомор ось такий попадається, бачите? І можливо, що на днях піде вже і літній білий гриб. Ми не будемо чекати, що ці... Ой, чуть не впав. Ще цілий місяць. А мені здається, що з дня на день він повинен вже полізти. Будемо надіятись, що швидше почнеться у нас такий більш повноцінний сезон. Бо поки тільки оці у нас боровички. Йдемо далі. Так, шановні глядачі, поки трошки дощ зменшив, я прочитаю одного вірша, якого я написав <clears throat> кілька місяців назад. Ви бережіть себе, наші солдати. Ще трохи і прийде жадана мить. Ви пам'ятайте, вас чекає мати, щоденно в неї серденько щемить. Ви бережіть себе, наші солдати, бо в багатьох із вас кохана жде. Їй хочеться ще раз поцілувати, очікує, коли цей день прийде. Ви бережіть себе, наші солдати, кого чекає вдома десь дружина. Вона не може добре почуватись, відсутня її друга половина. Ви бережіть себе, наші солдати, заради діток, ради України. Нам разом з вами все це будувати, що ворог перетворює в руїни. Тримайтесь, браття, бо така вже доля, саме на вас припала ця війна. Ви бережіть себе, і прийде воля, всі нею насолодимось сповна.
Готовий кожен вмерти за країну, на захист неньки є кому ставати. Нехай же краще ворог клятий згине. Ви ж бережіть себе, наші солдати. Ви захищайте нас, наші соколи. Ми Бога молимо за всіх за вас. Вирішуєте нині, як ніколи, чи буде Україна, чи без нас. Це доля ваша – жити в цю епоху. В ній маєте ви залишити слід. Як тільки московицька гідра здохне, в спокої заживемо ми і світ. Не полінувався я перейтися до березнячка, пройшовся по ньому поза коліна мокрий, бо там трави вищі. Нема там нічого. Ще знайшов кулачок лисичок, не став знімати, бо то дощик гарний такий йшов, зараз трошки знов притих. Виходжу на дорогу, на зворотній шлях. Там ще букового лісу один горбок обійду. Це там, де у нас ягоди я рвав. Заглянув ще там. Ягоди рвати буде незручно, бо то мокро. От. Іду потихеньки. Ще включуся. Дощ тільки посилився, ходити не дає. Я присів ще раз собі під парасолею. І так як часто до мене звертаються в коментарях, щоб я читав свої вірші, я не пам'ятаю, чи я цей вірш читав. Глядачі, які вже давніше за моїм каналом наблюдають, у вас прошу пробачення, що я повторююся, але в мене все-таки підписників все збільшується, тож я хочу його ще раз прочитати, якщо навіть його й читав. Коли пишу вірші свої, панове, це я не просто набираю текст, а я вкладаю душу в кожне слово, і в ньому я висловлюю протест. Для чого це я й сам не розумію, бо у душі я вільний, не кріпак, та просто я мовчати не вмію, як бачу, що усе якось не так. Я дихаю завжди на повні груди, бо вільним українцем був і є. Бажаю, щоб почули мене люди, бо наше це життя, твоє й моє.
А коли кисень нам перекривають, дурень шукає, де мій протигаз. Розумний Конституцію читає, народ – це влада, і прийшов цей час. Один військовий з тих, що б'ють ординців, він знаходився саме на нулі. Сказав до нас, до всіх, до українців, це залишилось в моїй голові. Він сказав: не роз'їжджайте ви там по Європах, поцілував наш український стяг. Ми захищаємо землю тут, в окопах, а ви боріться на своїх місцях. Борітеся, поборете, це чули? Словами ті, цими тільки і живи. Ми разом сила, де би ви не були, не випускайте цього з голови. На когось не надійся, бо не гоже. І це потрібно зараз, не колись. У боротьбі Господь нам допоможе. Бог допоможе, але ти борись. Хоч своїм дітям подаруй майбутнє, якщо тебе влаштовує усе. Знай, мед до вулика не носять трутні, а лиш бджола активна мед несе. Я не кажу ходіть, кричіть, все ж небезпечно там, де тихо. Ви у ганчірку не мовчіть, будем мовчати, буде лихо. Беру я рюкзак на плечі і все-таки йду до машини, бо діла не буде. Дощ все сильніший і сильніший. Зараз я звертаюся індивідуально до пані Олі, котра мені в коментарі була написала, що даремно я не беру дубовики гриби. Дивіться, пані Оля і глядачі, я кілька днів назад тут був, я цього гриба показував, як він уже виріс. Я знову мимо нього проходжу. Отакий вже красень стоїть. Ніхто його не забирає. Ну і я, звичайно, брати не буду. <coughs> Так що пишіть коментарі, панове. Пишіть, я люблю дуже читати, на них відповідати. Я посуваюсь потихеньку вже додому, бо це вже не цікаво. Плечі мокрі, хоч і під парасолькою, але це не те. Не той процес уже. Але ще йду та щось заглядаю. А раптом, а раптом. <laughs> Ось так.
Що ж, мої любі й дорогенькі, хоч і помокнути прийшлось, та все ж знайти один біленький діду Панасу <coughs> удалось. Ага, все-таки один трафився. Бачите? Ось так. І на ходу віршик вискочив зразу. Ха-ха. Добре. <laughs> Йду далі. Так, шановні глядачі, ми вже на виході. Шляпа мокра. Дід вже мав заготовочку. Ходили ви разом зі мною, та ви хоч мокрі не були. Долали гору за горою, та все ж біленьких не знайшли. Ця заготовочка не спрацювала, тому що я все-таки знайшов одного білого гриба. Все, іду я до машини. Хто додивився до кінця наше сьогоднішнє кіно, як хто бажає, я зараз в машині прочитаю віршика, може навіть і два. Ось, бо просять люди, щоб я щось читав. А хто поезію не любить, до нових зустрічей. Хай всім щастить. Слава Україні! Слава нашим героям! Па-па! Так, шановні друзі, я вже в машині, дощ перестав, до лісу вертатися вже не буду, а так як пообіцяв, я ще вам прочитаю своїх два вірші, які я написав на Великодні свята. Бо залишились, я так зрозумів, самі стійкі або прихильники моєї поезії, так сказати. На Великдень я написав такий вірш. Ось і настали Великодні свята. Прийшли вони до міст, прийшли до сіл, вернулись люди з церкви вже до хати, і кошики поставили на стіл. Так, невеселі зараз у нас свята, війна і обстановка непроста, та все ж одно ми будемо святкувати і славити Воскреслого Христа. Вже на столах і яйко, і ковбаска, і хрін, і масло, а ще й шинка, і сир. Нехай нам всім це світле свято Пасхи принесе перемогу з нею й мир. Згадаймо тих, хто зараз десь по світі ховається від клятої війни. Бо прийде час, будем разом радіти, це теж України дочки і сини. І щохвилини маєм пам'ятати ми про військових, бо під час війни, щоб ми могли спокійно святкувати, свої життя за нас кладуть вони. З Великоднем усіх усіх вітаю, хай Божа благодать зійде з небес. Здоров'я й перемоги всім бажаю, Христос воскрес, воістину воскрес. Ось такий я був віршик написав. Я вам читав, а дивився перед себе. Лелека підійшов як близько до машини. Гляньте. Хм, цікаво. Давайте ще один віршик прочитаю. Це коли я цей вірш закинув у Фейсбук, мене просто заставили. Написали мені в коментарі: напиши ще щось у нас про обливаний понеділок, другий день Великодних свят. Ось, згадай там, як ми до школи ходили на Великдень, нас заставляли йти і тому подібне, тому подібне. І що, я сів і писав. А що робити? Під заказ, так би мовити. Можливо, комусь не буде зрозуміло щось, бо там є такі діалектичні слова. Але прочитаю. Продовжую писати про минуле. Хоч вже далеко той совєтський час, молодь не знає, ми ж бо не забули, яким колись Великдень був у нас. Я був малим і теж ходив до школи у своєму рідному селі, і не забуду по житті ніколи, як нас тоді ганяли вчителі. Порушенням вважалось дуже грубим. Хтось залізав в дзвіницю і дзвонив, хтось з карбітівки вистрілив під клубом, чи на зарінках хтось вогонь палив. А після свят, для когось вже невтішних, хто діяв, а сховатись не зумів, вже на лінійці виводили грішних, пісочили їх так, аж гай шумів. Тоді парторг давав команду школі, саме на Пасху це був перебір, щоб діти йшли збирати камінь в полі, або по шашках в школі був турнір. Це все робилось, щоб забули Бога, бо ми ж були совєтськими дітьми. Але у нас була своя дорога, з Христом понині йдемо нею ми.
Нині день другий свят у нас, панове. Так, мокрий понеділок, ось і все. Ніхто тепер дівок уже не ловить, ніхто дівок під помпу не несе. Колись, як в святах наступав день другий, і мокрий понеділок приходив, деякі друзі були вже не други, і було у цей день багато див. До цього дня ретельно готувались, продумували майже кожен крок. Пляшками-псикавками запасались, і хлопці гнали по селі дівок. Ой, як тоді ми файно обливались! Їхав автобус рейсовим селом, як на зупинці двері відкривались, відро води летіло у салон. Ти був неділю всім ще хлопець файний, а в понеділок вже дурний вар'ят. Все ж великодний час він надзвичайний, та просто інший вже підхід до свят. І знову я усіх усіх вітаю, хай Бог продовжить кожному з вас вік. Дожити до наступних свят бажаю, хай мирні вони будуть через рік. Ось так. Все, трошки своїх віршиків прочитав. До нових зустрічей, хай всім щастить, бувайте здорові!